На Сумщині продовжують набір до штурмових бригад гвардії наступу, які формуються на базі Національної гвардії України, Державної прикордонної служби та Національної поліції. Військові шукають патріотично налаштованих та вмотивованих людей. Заявку можна подати через сайт МВС або очно прийти до місцевого ЦНАПу та отримати консультацію.
Спочатку було відкрито 6 центрів надання адміністративних послуг в обласному центрі, в кожному з районних центрів і Сумського району в Білопіллі. На даний момент, враховуючи безпекову ситуацію, ви знаєте, в Білопіллі, на жаль, як і в багатьох прикордонних громадах, практично щоденні обстріли. І в зв'язку з цим, щоб там не наражати на небезпеку, в Білопіллі найближчим часом, там вже на цьому тижні, да, Роман Анатолійович, так, завершує роботу ЦНАП, але натомість ми відкриваємо в Лебедині.
Днями журналісти ТРК «ВІДІКОН» завітали до нещодавно відкритого ЦНАПу у Миколаївці. Тут місцеві вже обирають свою штурмову бригаду. Пан Юрій у цивільному житті 24 роки пропрацював будівельником. Зараз чоловік заповнює анкету у бригаду «Сталевий кордон» та планує стати військовослужбовцем.
Скажімо, надоело терпіть. Терпіння. Прийшлось йти, ну, скажімо, як доброволець захищати.
Місцевий мешканець Богдан не планував пов'язувати своє життя із військовою службою до повномасштабної війни. Чоловік має дружину та двох дітей і, як переважна більшість свідомих українців, розуміє, що йому потрібно захищати свою родину, свій дім.
Прийшов сюди для того, щоб побалакати по поводу бригади «Лють». Це моє рішення, тобто мені запропонували, і я дізнався там від товариша, він мені розказав про це. Прийшов сюди вже дізнатися повну інформацію по поводу «Люті».
Наразі відбувається доукомплектовування підрозділів гвардії наступу у 8 штурмових бригадах: «Буревій», «Червону калину», «Карадаг», «Рубіж», «Спартан», легендарний «Азов», «Лють» та «Сталевий кордон».
У нас від той потреби, від доведених лімітів, значить, десь відсотків на 75-77 є заявок від тої кількості, яка нам необхідна. Приблизно ж, ну, тобто ліміт, да, встановлений для нашого регіону, приблизно ж десь така ж кількість людей формально заявки не подали, але вони пройшли спілкування, консультації, співбесіди і, так сказати, взяли паузи подумати.
Нагадаємо, набір до гвардії наступу абсолютно добровільний. Це не загальна мобілізація. Штурмові війська, елітні підрозділи військовослужбовців, які мають свої особливості вступу. До бригади поліцейських «Лють» кандидати повинні пройти відбір і загальне тестування на знання основних законів України.
Після тестування дається направлення на проходження військово-лікарської комісії. Саме головне – мотивація і бути здоровими, тому що дійсно це штурмовий підрозділ і особливі задачі покладаються на кандидатів. Після проходження військово-лікарської комісії проходження тестування з фізичної підготовки.
Після цього етапу конкурсу співбесіда із психологом і потім засідання поліцейської комісії.
Вступ до штурмових бригад – це реальна можливість для людей реалізувати себе як військовослужбовець, адже зараз вся країна працює на потреби армії, тому бійці оснащені найкращою амуніцією, зброєю та обладнанням, включаючи і значну іноземну підтримку.
Ми відбираємо саме вмотивованих громадян, от, які готові стати до захисту своєї батьківщини.
Дійсно, на сьогодні це чудова можливість для людей реалізувати себе, хто ще не визначився, а можливо десь в подумках відчуває, що він може стати необхідним для держави, він відчуває, що він може бути військовим, вибрати для себе шлях і дійсно в подальшому всі соціальні гарантії, соціальні пільги, вони будуть діяти, і можливість розвиватися для себе, вона дійсно така є, вплоть до того, що з молодшого персоналу можна дійти до первинних офіцерських посад, ну і далі розвиватися. В системі, я впевнений, Національної гвардії, Національної поліції, Державної прикордонної служби абсолютно механізм працює.
Держава гарантує всім військовослужбовцям гвардії наступу просування по службі, повний соціальний пакет, зарплату від 25 тисяч гривень. Більше того, в залежності від бойових завдань, вона може збільшуватися до 100 тисяч гривень.
Колишні працівники поліції чи колишні працівники органів внутрішніх справ, які звільнилися на пенсію, вони будуть отримувати і пенсійне грошове забезпечення, і грошове забезпечення за посадою.
Для вступу в штурмові бригади гвардії наступу необхідно звернутися до будь-якого місцевого центру надання адміністративних послуг або заповнити онлайн-анкету. Сучасна історія України пишеться незламними, хоробрими людьми вже зараз. Не спостерігай, дій!